У Чернігові місцеві знаменитості підуть з молотка. Вкотре у місті стартувала акція «Купи зустріч». Рандеву з цікавою людиною можна придбати на інтернет-аукціоні. Виручені кошти організатори планують передати дитячій лікарні.
В этом же году мы планируем все собранные денежные средства потратить на приобретение медицинского оборудования в отделение интенсивной терапии новорожденных и недоношенных детей Черниговской областной детской больницы.
Переможцем аукціону стане той, за кого дадуть найбільшу суму. Наразі серед лідерів народних симпатій красиві дівчата і епатажний народний депутат Олег Ляшко.
Приглашаем прийти, забрать сертификат. В сертификате написан номер телефона человека, с которым была куплена встреча. Мы этот сертификат вручаем победителю, и победитель уже сам связывается с тем человеком, с которым купил встречу.
Стати лотом нескладно, для цього треба відправити свої дані та фото організаторам. Один з тих, хто регулярно бере участь у конкурсі, Андрій Кудобеков.
Два раза меня покупали, два раза почему-то девушки. <laughs> Наверное, не нравлюсь я мужикам. <laughs> Выпить со мной никто не хочет.
Цьогорічні учасники інтернет-торгів сподіваються, що зустріч не тільки допоможе зібрати необхідні кошти, а ще й стане в нагоді сміливцям, які зважилися на продаж власної персони.
Я думаю, что можно чем-нибудь вот обменяться какими-то опытами. Ну, если бы была бы встреча, которая там продвигалась в карьерном росте, это было бы тоже очень хорошо.
Акція триватиме з 1 по 30 листопада.